Це, тре... Це третій вірш з Чатуршлоки Гіти. Ом Намо Бхагавате Васудевая, Намо Бхагавате Васудевая. Шрі Крішна каже про те, що якщо відданий, що докладає зусиль, то тоді він йому допомагає, даючи йому як інтелект. Це дуже, ну, така надихаюча строчка. Йогам там. Це третя строчка, я багато над нею розмірковував, і завжди хочеться, щоб Крішна допомагав обставинам, що робити, як робити. Ну, тобто давав якусь підтримку, давав якісь... Але міркування пішли, прийшли до того, що, щоб дійсно Крішна, щоб Крішна дав дада́мі, це інтелект, який допоможе нам в нашому житті. Для цього треба відповідати певним критеріям. І в цьому вірші Крішна каже, що такі віддані, яким він допомагає, завжди баджатам пріті пурвакам. Вони завжди зайняті тим, що зайняті відданим служінням. Баджатам. Бадж – це дуже відомий такий корінь. Шріла Прабхупада пише, баджатам – це у відданому служінні. І не просто це якась формальність чи якийсь ритуал, що ми пішли до храму, чи ще кудись щось зробили механічно. Крішна каже, що таке віддане служіння потрібно виконувати пріті пурвакам. Написано в перекладі постійно в любовному екстазі. Тобто у нас повинні бути певні почуття до Крішни, ми повинні вкладати своє серце, свідомість, і у нас повинно бути оце бажання, настрій вдовільнити Крішну своїми якимось служінням, своїми діями, вчинками. І таке віддане служіння, таке баджатам пріті пурвакам, воно повинно бути сататам, завжди зайнятий. Тобто це не повинно бути, знаєте, час від часу, раз на рік прийшов на Джанмаштамі, чи раз на місяць до храму відвідав. І, ну, такі, знаєте, це повинно бути постійно, кожен день. В нашому рівні це Завжди знаєте, означає, що у нас є регулярна садгана. Ми маємо час оспівувати, читати шастру, спілкуватися з відданими, відвідувати храм, зайнятися божеством. І це наша відповідальність, що ми себе займаємо під керівництвом духовного вчителя старшого вайшнави. Для нас це буде теша̄м сатата-йукта̄на̄м. І тоді ми зможемо виконувати це служіння з любов'ю, і Крішна буде відповідати, так як він каже про це в вірші. Єтха мам прападьянте, настільки я йому допомагаю. Ну, давайте зараз повторимо і коментуємо. Крішна каже, що розум він дає для того, щоб людина могла повернутися до нього в духовний світ, для того, щоб ми тут влаштувалися, у нас було добре і всі наші виконалися, так як ми того бажаємо. Не про це розум каже, каже про те, який дійсно може нам відновити стосунки з Господом. Очікуємо наперед, можемо розмірковувати, які наші мотиви в служінні Крішні і заради чого ми йдемо і при служіння. Давайте повторимо кожну строчку тричі. Я буду говорити голос, а ви будете без мікрофонів. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м. Друга строчка. Бхаджатам пры̄ті-пӯрвакам. Бхаджатам пры̄ті-пӯрвакам. Бхаджатам пры̄ті-пӯрвакам. Третя строчка. Дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇. Дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇. Дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇. Четверта строчка. Йе ма̄м упайа̄нті те. Йена ма̄м упайа̄нті те. Йена ма̄м упайа̄нті те.
Перші дві строчки разом. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м бхаджата̄м пры̄ті-пӯрвакам. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м бхаджата̄м пры̄ті-пӯрвакам. Третя та четверта строчки разом. Дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇ йена упайа̄нті те. Дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇ йена ма̄м упайа̄нті те. Дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇ йена ма̄м упайа̄нті те. Весь вірш цілий, цілий тричі. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м бхаджата̄м пры̄ті-пӯрвакам дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇ йена ма̄м упайа̄нті те. Теша̄м сатата-йукта̄на̄м бхаджата̄м пры̄ті-пӯрвакам дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇ йена ма̄м упайа̄нті те.
Теша̄м сатата-йукта̄на̄м бгаджата̄м пры̄ті-пӯрвакам дада̄мі буддгі-йоґам̇ там̇ йена ма̄м упайа̄нті те. Ну що, ми завершили повторювати. Обов'язково прочитайте коментар Шріли Прабхупади, він дуже надихаючий, він там котрий раз підкреслює, що прийняття духовного вчителя є принциповим, обов'язковим кроком для відданого. Це такі, це те, що від нас залежить, що ми повинні цей крок зробити. Без цього Крішна, мабуть, не буде втручатися в наше життя і давати нам якусь ще допомогу особисто. Ми завжди повинні бути під привидом старших відданих, мати цей прихисток, розраховувати на їх керівництво і на милість Крішни, яка буде проявлятися, коли ми будемо докладати щирих зусиль гуру і вайшнавам. Тож давайте розіб'ємося на групи ще декілька хвилин і будемо медитувати і розмірковувати, чи дійсно ми відповідаємо цьому, цим очікуванням Крішни, що ми